Перше травня – вихваляння. Величальна промова – це промова або твір, виголошений або написаний з метою вихваляння свого об'єкта. Вихваляти людину значить говорити про неї добре, високо оцінювати її. Отже, брате, сестро, що б ви подумали, якби вам сказали, що Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа вихваляв вас, тобто, що Він говорив і писав про вас добре, даючи найвищу оцінку? Чи не вважатимете ви, що таке твердження є абсолютно зайвим або надмірним? Однак Господь, великий Бог, вчинив саме так. Він говорить про це у своєму власному слові. Ви вірите в Христа, ви прийняли Його, ви віддали себе Йому, щоб бути Його слугою? Тоді прочитайте наступне. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що вихвалив нас усіма духовними вихваляннями на небесах у Христі. Ефесян один три. У нашому звичайному варіанті цей текст звучить так: поблагословив усяким благословенням духовним, але слово перекладене як поблагословив – це еологесас, а слово перекладене як благословення – це еологія грецькою мовою, та за запозиченням це англійське слово еологію, похвальна промова. Тому Господь ясно говорить вам, що Він вихваляє вас усіма духовними словами, тобто Він добре відгукується про вас, Він високо вас оцінює. Що ж Він говорив про вас? Що ж Він сказав про вас із високою похвалою? Давайте подивимося. Ви прийняли Ісуса, і про це Він говорить. А всім, що Його прийняли, їм владу дано дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його. Івана один дванадцять. Отже, Він говорить про вас, як про свого сина. Чи добре це про вас сказано? Це висока похвала. Прочитайте ці слова і подивіться, як він сам ставиться до цього. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими. перше Івана три один. Називатися синами Божими означає бути синами Божими, а бути синами Божими означає бути улюбленими настільки, наскільки Він любить Ісуса, свого однородженого Сина, бо в нього немає улюбленців серед своїх синів. Він любить їх усіх однаково, і Він хоче, щоб світ знав, що Він любить нас так само, як любить Ісуса. Івана сімнадцять, двадцять три, двадцять шість. І те, що Він так добре відгукується про нас, безсумнівно є високою похвалою. Знову ж таки, Він сказав про вас, що ви його друг. Ось його слово. Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить, а вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця. Івана п'ятнадцять п'ятнадцять. Називатися другом Бога означає бути другом Бога, а бути названим самим Господом другом Бога – це не що інше, як дуже висока похвала. Але нам забракне часу і місця, щоб повністю перелічити всі хвалебні слова, які Господь виголошував про нас. Святі, святі брати, браття улюблені та багато іншого. І не забувайте, що саме в небесах Він вихваляє нас усіма цими чудовими хвалебними словами. Подумайте тільки, що високий і піднесений, що мешкає у вічності Цар Всесвіту, перебуваючи на небесах серед небесних жителів, вихваляє нас. Але ж саме це Він і зробив. Він вихвалив нас усіма духовними вихваляннями на небесах у Христі. І що ж? Звичайно, якщо Він вихвалив нас, то немає нічого особливого в тому, що ми повинні вихваляти, добре відгукуватися, прославляти Його. І коли Він вихвалив нас на небесах, то чи не вихвалимо ми Його на землі? Коли Він вихвалив нас на небесах у Христі, чи не будемо ми вихваляти Його на землі у Христі? І чи не повинні ми таким чином, наскільки це в наших силах, зробити свою частину, як Він зробив свою, щоб небо і земля зустрілися у Христі? Отже, нехай кожен, хто назвався ім'ям Христа, вічно і всюди на землі вигукує: нехай буде вихвалений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що вихвалив нас усіма духовними вихваляннями на небесах у Христі. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!